Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. 5971 FPV-дрон або 185 964 турнікета або 765 тепловізорів. Саме стільки можна купити за 106 мільйонів гривень. Саме стільки в Одесі збираються виділити на реконструкцію районного суду. Українці розробили калькулятор нецільового використання фінансових ресурсів і назву обрали вдалу – «Канібали війни». Саме про цей проєкт говоримо сьогодні. З нами на прямому зв'язку Давід-Дмитро Каневський, волонтер, засновник проєкту «Канібали війни». Пане Давіде, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Давайте починати з самого початку. А що собою представляє проєкт «Канібали війни»?
Так, проект «Канібали війни» – це відповідь на те, що трапляється зараз в нашому суспільстві, відповідно до нецільового використання бюджетних коштів і не спрямованих на те, щоб нам якомога краще допомагати в тому, щоб перемогти в цій війні. І це такі...
А скажіть, будь ласка, так.
Так, ну і це також ну, якась реакція, яка допомагає нам якимось чином візуалізувати для більшості населення, що насправді означає, коли ті чи інші рішення приймаються місцевими радами і куди можна було би витрачати ці гроші, які би могли допомагати кожного дня нашим воїнам на передовій.
Як виникла ідея створення цього проєкту?
Да, дуже вдячний вам за це запитання. Насправді, ідея ця вийшла, коли я був колись почув дебати, які трапились нещодавно між Марією Берлинською, достатньо відомою волонтером, і Микитою Потураєвим, відповідно до коштів, пов'язаних з музеєм Голодомором. Я нагадаю для наших слухачів, що це 574 майже мільйона гривень. А після цього було достатньо поширене розповсюдження цього кейсу, і були люди, що мене дуже здивувало і в коментарях, які говорили, що насправді нецільове використання грошей – це дуже хорошо, тому що це допомагає, коли ти отримаєш цього винагороду, навіть використовувати ці відкати для того, щоб покупати дрони і так далі, тому подібне. А після я був дуже здивований тим, що виходить міністр із підприємцем відомим, я маю на увазі Федорова, збирає 235 мільйонів гривень на дрони. Це все при тому, що у нас дуже багато грошей в бюджетах, які допомагають, могли би бути використані на ці придбання.
Ну, я так розумію, що все ж таки проєкт в першу чергу він розрахований не на те, що його будуть використовувати ті особи, про яких ви згадали, він розрахований на те, що його використовуватимуть українці. Скажіть, будь ласка, скільки вже існує проєкт і, можливо, є певні цифри, наприклад, скільки разів ним вже скористалися, чи скільки відгуків ви отримали?
Да, дякую. Проект існує декілька тижнів тільки, тобто це дуже, ну, такий новий проект. І, ну, вже декілька сотнів разів українці, принаймні з Одеської області, використовують для того, щоб, ну, звертати увагу на ті чи інші закупівлі, які зараз трапляються і які могли б використані іншим образом. Але ми маємо, ну, це достатньо повільний старт, але ми маємо достатньо амбіційні цілі, і ми плануємо, щоб, ну, це було першим таким ресурсом в Україні, пов'язане з відслідковуванням, скажімо так, нецільових чи корупційних схем відповідно до використання місцевих і державних бюджетів.
Ну, поки що ми говоримо про розроблену модель, так, проєкту. А скажіть, будь ласка, за який рахунок фінансується вона?
За особисті кошти, мої персональні.
А якщо це не секрет, скільки вам довелося віддати своїх грошей, аби запрацювала ця ідея?
Це дуже невеличкі гроші. Ми говоримо про те, що менш ніж $1000 на даному етапі, тому що є люди, які просто допомагають, які люди, які роблять щось по собівартості, і, ну, є люди, які роблять безкоштовно, тому це просто смішні розходи на даному часі.
Пане Давиде, скажіть, будь ласка, от коли українець заходить, вбиває певну суму, наприклад, місцевого тендеру в калькулятор, отримує варіант, скільки всього для наших захисників можна було б купити, на яку подальшу подію цієї людини ви розраховуєте?
Да, дякую також за це запитання. На далі я не розраховую на те, що ця людина буде поширювати цю інформацію в соціальних мережах. Для цього ми додали лінк, посилання на те, щоб це можна було робити. І як це працює, це перше, що можна робити. І тоді, ну, працює суспільний резонанс, і люди дізнаються про такі тендери взагалі, тому що дуже багато людей просто про них не знають. Це перше. По-друге, у нас ще такого немає функціоналу, ми плануємо в наступні декілька тижнів його впровадити. Це можливість відправити буквально в два кліка повідомлення в відповідні органи на перевірку цього тендера в ДАСУ і в налогову, для того, щоб можна було, ну, зробити офіціальний запит, на який з точки зору законодавства, воно все більш-менш все одно працює в Україні, треба, ну, зробити офіційну відповідь. І це достатньо добре працює. Ну, зараз це робиться в більш-менш ручному режимі, але в майбутньому ми хочемо просто це зробити дуже простим для людей.
А скажіть, будь ласка, аби оця функція, про яку ви розповідаєте, запрацювала, вам треба отримати погодження, дозвіл тих служб, про які ви зазначили?
Ні, ми просто будемо робити такі шаблони, які будуть допомагати людям цей запит зробити. Тобто, наприклад, ви будете вбивати замість суми номер якийсь закупівлі, і на основанні цього номера закупівлі у вас буде генеруватися лист і імейли, на які вам потрібно як громадянину надіслати ці повідомлення. І воно просто вам спрощує те, що ви зараз можете зробити самостійно. Це ніяким чином не заборонено законом, просто для того, щоб це зрозуміти, знати, вам потрібно в всьому цьому розбиратися, по-перше. А по-друге, це займає дуже багато часу. Ми хочемо просто це зробити дуже простим, зручним і швидким для любого українця.
Ви вже говорите, ми хочемо. Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, вже формується команда, чи багато людей приєдналися до вашої ініціативи?
Ну, є люди, які допомагають, про які я говорив, чи роблять щось по собівартості. Я коли говорю ми, я говорю про усіх цих людей, які залучені тим чи іншим боком в розробку цього проєкту.
А
Тобто ніякої іншої...
за невеликий період роботи проєкту, роботи сайту, скажіть, будь ласка, які ви чули відгуки? Чи, можливо, хтось писав про те, що був дуже здивований, скільки всього можна купити на певну суму?
Це просто фантастичне запитання, тому що сьогодні мені дружина звернула мою увагу на те, що її знайомі розповсюджували за допомогою нашого сервісу історію про те, що Южненська міська рада, вона проводить тендер на послугу розроблення комплексного плану простору розвитку території Южненської міської ради, яка коштує 15,5 мільйонів гривень. На ці 15,5 мільйонів гривень можна купити, ну, якщо ми говоримо про дрони, то 870 FPV дронів, 220 дронів для розвідки і 3 БПЛА ударних. Тобто ми говоримо, що є люди, які, ну, попередньо цього не робили, а вони здивовані тим, що там на завтра, наприклад, це міська рада, вона оголосила день жалоби за загиблим земляком. А того ж самого часу сьогодні вони оголосили тендер на розробку презентації PowerPoint.
І останнє питання, власне, воно, можливо, не настільки важливе в аспекті розробленої вами ініціативи, але мені дуже цікаво, як підбирали назву для проєкту і чому зупинилися саме на цьому варіанті?
Да, дуже дякую вам. Тут є декілька коментарів. По-перше, з точки зору більш точного назви, потрібно було це назвати не канібалізм, тому що канібалізм – це коли ти, ну, їш іншу людину, а ендоканібалізм. Тобто коли ти їш людину, яка є частиною твого суспільства, тобто представника своєї родини чи когось іншого. Тому що, ну, ми ж не просто робимо комусь щось погане, ми робимо саме себе погано. І це перше. А з точки зору назви, є така, ну, медіаперсона, журналіст Юрія Романенка, який мав дуже багато ефірів за Юлією Глушко, і вони разом ведуть програму народного аудиту, з якої я, ну, отримав дуже багато натхнення для того, щоб працювати над цим проєктом. І це термін, який він визначив. Я в нього запитав, чи можна його використати для цього проєкту, він погодився.
Дуже дякую вам за відповіді. Дякую за вашу чудову ініціативу. Будемо дійсно чекати на її розвиток. А нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Давід-Дмитро Каневський, волонтер, засновник проєкту «Канібали війни». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть так і надалі.